Не встиг Гліб Юрійович сісти на київському столі, як йому довелося відбивати напади половців. Сильного війська в нього не було, тому намагався відкупитися. Але щойно заплатить одному ханові, нападає другий. Тим часом Мстислав Ізяславич покликав Ярослава Галицького і пішов на столицю. Наляканий Гліб утік до Переяслава. Мстислав без бою зайняв Київ і приступив до Вишгорода. Там сильно боронився князь Давид Ростиславич, і Мстиславові союзники стали його покидати. Спочатку галичани, а потім і чорні клобуки. Довелося Мстиславу повертатися на Волинь, там він розхворівся і незабаром помер. Ненадовго пережив його і князь Гліб. Старий і хворий, він уже не міг дати раду половцям, які сунули із-за Бугу. Проти кочовиків вийшли його молодші брати Михайло та Всеволод. Вони повернулися з перемогою, та Гліб Юрійович їх не дочекався. Без відома Андрія Боголюбського Ростиславичі посадили в Києві свого дядька Володимира Мстиславича. Обурений Андрій наказав звільнити престол, але Володимир не послухався і, прокняживши менше 3 місяців, теж помер. Очевидно, Андрій далі хотів по своїй волі розпоряджатися київським столом, для того уневажнив Володимира, хоч він був найстаршим в родині Мономаха, а для осолодження всього самовластя дуже зручно віддав київський стіл своїм союзникам Ростиславичам. Спочатку він запропонував княжити в Києві старшому з братів, Романові Ростиславичу. Але, скориставшись чутками, нібито Гліб помер не своєю смертю, а Ростиславичі покривають убивць, Андрій прогнав Романа з Києва, а на його місце посадив свого брата Михайла. А той послав до Києва замість себе брата Всеволода. Ростиславичі не здалися. Вони вигнали Всеволода і посадили в Києві Рюрика. Більш того, Мстислав Ростиславич наказав обстригти посла, який привіз листа з погрозами Андрія. Довідавшись про це, князь Суздальський зібрав 50-тисячне військо. Ростиславичі полишили Київ і зачинилися в менших і легших для оборони замках. Рюрик в Білгороді, Мстислав у Вишгороді, а Давид подався за поміччю в Галичину. Андрій зайняв Київ і рушив до Вишгорода. Між 20 його прибічниками не було згоди. Одних обурювало одновладдя Андрія, інші таємно співчували Ростиславичам. Облога тривала 9 тижнів. Ярослав Луцький, який ішов на допомогу Андрієві, сам хотів княжити в Києві, але не бачив підтримки в цьому від суздальського князя. Тому змовився з Ростиславичами і повернув до Білгорода, щоб з'єднатися з Рюриком.
Це було початком паніки в армії союзників. Серед ночі розпочалася загальна несамовита втікачка. Мстислав ударив на втікачів і багатьох забрав у неволю. Ростиславичі посадили в Києві на престолі Ярослава Ізяславича, але Ярослав не загрів місця в Києві. Невдовзі київський стіл зайняв Святослав Всеволодович.